Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную вашій увазі бюджетний швидкий десертик, який не може не порадувати простотою свого приготування. Швидко, просто та смачно. У миску всипаємо цукор, додаємо ванільний цукор, дрібку солі, борошно, крохмаль обов'язково кукурудзяний. Ретельно перемішуємо. В каструльку вливаємо п'ятсот мілілітрів молока, відносимо на вогонь та додаємо суху суміш. Починаємо дуже ретельно перемішувати. Варимо на повільному вогні. Коли на масі починають з'являтися бульки, варимо ще двадцять-тридцять секунд. Виключаємо вогонь та додаємо грудочку вершкового масла. Залишилося тільки ретельно все перемішати, допоки масло не розтане. Розливаємо масу в підготовлений посуд невеликих розмірів. Це також можуть бути силіконові формочки. Гарно охолоджуємо. Маса дуже легко виймається з формочок, залишається лише прикрасити. Це може бути кокосова стружка, подрібнені горіхи або тертий шоколад. У мене була кокосова стружка різних кольорів та шоколад. Завдяки їм вийшли ось такі симпатичні кольорові шапочки. Зверху потерла шоколад. Готово. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!